Досить відоме для нас це Євангеліє. З однієї сторони, здається, що відоме, але з другої сторони, так багато є різних деталей в цьому Євангелії, які, розкриваючи, ми можемо ще більше пізнати, яким є Господь, як Ісус діє, як Він в цій ситуації, про яку ми зараз будемо роздумувати, яку ми чули в Євангелії, як Він реагує, як Він поводиться. Чуємо про такий досить великий діапазон цифр. 5 тисяч людей – це величезний натовп людей, дуже багато, 5 тисяч. А з іншої сторони бачимо лише 5 хлібів і 2 риби. Дуже багато людей і дуже мало їжі. Може, вони там щось своє мали теж, щось поїсти, але ми читаємо те, що в Євангелії Ісус хоче цю кількість людей накормити, відчуває відповідальність за цих людей. І також чуємо 200 динаріїв. Це динарій, знаємо, це зарплата за один робочий день, один динарій, тобто 200 динаріїв – це теж досить така солідна сума грошей. Подивімося, дорогі, на це Євангеліє під кутом запитання, чи бачу я те, що я маю? Чи бачу те, що маю? Ми дуже часто дивимося на те, чого ми ще не маємо, а може і не будемо мати, але ми би це хотіли мати. Ми собі плануємо, мріємо, фантазуємо, що так би було добре, якби ми це мали. І через те, що ми більше звертаємо увагу на те, що ми би хотіли мати, ми забуваємо про те, що ми маємо в цей момент. В цій ситуації, дивіться, 5 тисяч голодних людей, які цілий день були з Ісусом, слухали Його, йдуть за Ним, і Він хоче їх накормити. Оці 5 тисяч людей, скажімо так, що це є для Ісуса конкретний виклик, завдання. Завдання, по-людськи дуже великого масштабу, можна сказати, нереальне. Звідки йому взяти стільки їжі, щоб накормити таку кількість людей? Ніби ця проблема голоду цих людей по-людськи не під силу, не знати, що з цим робити.
Але що робить Ісус? Він з апостолами радиться, збирає їх, таку колегію апостолів, і з ними розмовляє. Вони радяться, вони розпізнають, що їм робити. Ісус питає Филипа, звідки нам купити хліба, щоби оці поїли? Але потім Євангеліє каже, він знав, що робити. Він задав це запитання, випробовуючи його. Бог знає, що йому робити. Бог знає, як цю проблему вирішити. Бог знає, як цю війну закінчити. Думаєте, Бог не знає? Він все знає. Він має завжди найкращий план для найважчої ситуації, для найбільшого страждання Бог має план. І він запитує Филипа, що нам робити, звідки купити хліба? Ну і Филип говорить про 200 динаріїв, але це буде недостатньо цього хліба, хоча велика сума грошей, але він каже, це ні, це в нас є, але цього недостатньо, ми за це цим людям не допоможемо. І після цього геніальну відповідь дає Андрій. Після Филипа, який каже 200 динарів, багато грошей, Андрій каже, слухай, Ісусе, тут є один хлопчина, який має 5 хлібів і 2 риби. 5 тисяч людей, і він каже, 5 хлібів є. Ну, це якась, не знаю, дивно дуже. Чому він так говорить? Чому Андрій так ніби по-дитячому говорить, ніби він не розуміє суть всієї проблеми, цього виклику, що набагато більше потрібно. В цьому є дуже така велика глибина, що Ісус разом з апостолами вирішує це питання, і вони є такими, які вони є. Вони представляють Ісусові ситуацію, яка в них є. І тут Андрій дуже важлива особа, бо він бачить цього хлопця, який має 5 хлібів і 2 риби. Він бачить, має відкриті очі. Він реально дивиться, що він має, що вони мають, з чого вони можуть накормити цих людей. І що далі відбувається? Ісус взяв ці хліби і промовив подяку.
Було би, може, запитання, а за що Ісус дякував? За що Ісус дякував? За 5 хлібів? 5 тисяч людей? За що тут дякувати? Тут треба просити. Що тут дякувати? Треба просити, щоб Бог дав більше, бо проблема така велика, а засобів, щоб цю проблему вирішити, є стільки. Треба просити. А Ісус дякує. Ісус дякує за те, що є тепер, за те, що є в нього в руках ці 5 хлібів. І Він довіряє Отцю. Вдячність – це рідна сестра довіри. Вдячність із довірою йдуть разом. Вдячність без довіри або навпаки не може бути. Якщо людина хоче навчитися довіряти Богові своє життя, своє майбутнє, свою роботу, свою сім'ю, так, є багато страхів у нас, що буде завтра. Війна нам в цьому сприяє, щоб ці страхи ще більше розвивалися, збільшувалися, а як буде завтра? Людина каже, я би хотіла навчитися довіряти Богові своє майбутнє, своє завтра. Потрібно навчитися дякувати за сьогодні. Щоб довіряти за те, що буде зараз, потрібно навчитися дякувати за те, що є тепер, за те, що тепер маєш в своїх руках, за свій сьогоднішній день, за своє життя, за людей, які є тепер навколо, за благодаті, які Бог тепер дає. Ісус переживає цей виклик, ці обставини, ці труднощі, можна сказати, цю проблему таку масштабну, бо Він відповідальний за цих людей. Він так відчуває, що Він несе відповідальність, і Він має їх накормити, треба щось зробити. І Він це переживає у вдячності та довірі до Отця. Дякує і довіряє. Чи Ісус нічого не робить? Робить. Він не склав руки. Він запитав апостолів, яка в нас ситуація, що ми можемо зробити. Є ці 5 хлібів, 2 риби. Тобто вони зробили зі своєї сторони те, що могли, а все інше робить Бог. 5 хлібів і 2 риби. Це, дорогі, щось дуже маленьке, щось незначне в наших очах.
І в нашому житті в кожного є ці 5 хлібів і 2 риби. В кожного з нас. Це щось, на що ми не звертаємо увагу, бо крім Андрія ніхто навіть не зауважив цього хлопця, ну бо що він нам допоможе в такій ситуації? Це щось, на що ми не звертаємо увагу. Щось, що може послужити, але ми зазвичай це приймаємо як належне. Що це може бути? Ну, наприклад, наше здоров'я. Людина деколи жаліється, ми жаліємося, що бракує здоров'я. Ну, чим вік старший, тим частіше в розмовах люди говорять, що хворіють, так, це правда. Але при тому, що людина хворіє, вона має теж якусь, якщо би це можна було виміряти, якусь частину того здоров'я має. Бо якби вона хворіла всіма хворобами, які лише є, в себе тіло було хворе, то, напевно, вже в той момент би людина померла. Але якщо ми живемо, то є в нас і здоров'я. Але ми звертаємо увагу на хворобу. Так, потрібно на неї звертати увагу, потрібно лікуватися, потрібно докладати свої зусилля, але звернути увагу на ці 5 хлібів і 2 риби. Це здоров'я, яке я маю, яким Бог мені благословляє, і я можу ним послужити іншим. Цими 5 хлібами і 2 рибами може бути моє тіло, тіло людини, яке Ісус говорить, апостол Павло говорить, є храмом Духа Святого, є Божим даром. І так само, якщо людина не приймає своє тіло, не любить себе, відкидає себе, то так само прийшов час на те, щоб подякувати Богові за те тіло, яким Бог мені дав, за те здоров'я, за те, що можу ходити, що можу прийти до храму, можу йти на роботу, можу думати, вирішувати щось, планувати, можу любити інших людей і так далі. Можуть бути наші здібності, наші таланти, теж як ці 5 хлібів і 2 риби. Коли людина говорить, я нічого не вмію, я нічого не знаю, я такий ні до чого і нічого не можу зробити. Але це неправда, бо кожен з нас має здібності, кожного з нас Бог обдарував різними талантами.
І коли ми це відкриваємо і починаємо за це, Ісусе, Отче Небесний, в Дусі Святому, дякую Тобі, Бог це помножує, Бог це розвиває. І цим, як ми бачимо сьогодні в Євангелії, цими 5 хлібами і 2 рибами відбувається служіння людям. Ісус накормив голодних, потребуючих. Нашими талантами Бог хоче служити іншим людям, через нас служити тим потребуючим, служити голодним, служити спраглим. Цими 5 хлібами і 2 рибами може бути любов до людей. Деколи ми говоримо, так мало люблю, не вдається мені любити всіх, мало маю любові в серці. Але може це мало якраз є тим, що потрібно принести Богові, розкрити це і довірити Йому, і цим служити. І Бог це буде помножувати. Так само віра. Так? Теж можемо жалітися, що недостатньо мені віри, що слабка віра. А може треба сьогодні подякувати Богові за те, що ходжу до храму, за те, що маю натхнення і бажання молитися вдома, в храмі, йти до сповіді, жити таїнствами, читати Боже Слово. Так, не завжди це вдається, деколи ми падаємо, слабкі, повертаємося. Але ми маємо в собі цей дар віри. І за це сьогодні подякуй Богові. І так далі можна продовжувати цей список наших 5 хлібів і 2 риб. Але кожен має подивитися в себе, в своє серце, що є тим, на що не звертаю увагу, що здається мені таким, ні до чого, що ніби є, а то й немає. Але може якраз це є тим, чим я можу послужити, чим я можу бути корисним, що Бог може використати як інструмент для того, щоб іншим допомогти. Просімо Святого Духа про цей дар вдячності, вдячності і довіри, щоб, маючи це, ми змогли бачити те, що я тепер маю. Так очікуючи, так просячи, так надіючись на що ще більше, краще, але це неможливе без того, якщо ми не бачимо, що є тепер. Якщо ми маємо закриті очі, але як цей Андрій апостол, щоб ми бачили ці 5 хлібів і 2 риби, Думаю, цей хлопець, який мав ці 5 хлібів і 2 риби, був дуже щасливий, що через нього, тим, що він мав, Ісус використав це і послужив, накормив стільки людей. Напевно, багатьом він ще про це розповідав потім, щоб і ми були теж тими, які можемо свідчити іншим, що через такі малі справи, через наші недосконалі руки, наше недосконале серце, Бог служить і благословляє цей світ. Амінь.